Що мені тут не подобається? Мені тут не подобається, що цей енкодер дуже погано додає звук. Як я крутив звук, він його то зменшує, то збільшує ось так. І це постійно. Щоб його замінити, було б взагалі чудово, але це потрібно його мати, щоб його замінити. А в мене його немає в наявності. Також трохи артефактич, а, артефактич тут оцей дисплей арт, артефактами, ось так. Ну, це може, можливо його розібрати, подивитися, можливо, пиль попала під резинку, що передає на дисплей електричні імпульси, які дозволяють ним керувати ось так. Ну, це подивимось. Зараз її можна під'єднати і перевірити, що воно дає.
Так, ну ось я під'єднав автомагнітолу, як бачите, мінус до мінуса, плюс до плюсів, ось так, і динамік до, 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 до динаміка. Подаю на неї дванадцять вольт, вмикаю. Вона вмикається. Як бачите, я додаю гучності, а вона на, навіть з, з, то зменшується, то, то збільшується, бачите? Хоча кручу в один бік. Це енкодер винен. Ось так. Взагалі, бачите, її почало зменшувати. Тепер збільшувати. Тепер знову таки зменшувати. Ось і проблема. Також, бачите, на дисплеї не домальов... не домальовуються ось ці сегменти, ось так. Ось про це я і кажу, що потрібно, потрібно буде розібрати, почистити контакти дисплея, щоб контактили нормально із, із платою керування ним. Ну, ви зрозуміли.
Так, ну що, далі беру вик-, викрутку і розбираю. Знайшов ось тут, тут ржавий гвинтик, який повністю зрізувався. І тепер якось я отаким чином його вик-, від-, від-, відкручую. Далі беру кусачки і кусачками починаю його докручувати до кінця, щоб якось можна було його та й розібрати ось так. Далі відкручую всі інші гвинтики ось так. І починаю розбирати його за допомогою такої від, від, відкривачки, яку я робив саморобно для мобільних телефонів. Все відщолкується і помаленьку розбирається.
Тихенько.
Ось так.
От так. Бачимо контур дисплею, ось так знаходиться. А потрібно зняти цей енкодер, ручку з нього. Ось так. Ось все щось получилось його зняти. У нас тут стоїть ось такий енкодер, який би було б непогано замінити, якщо знайти б такий. Ну, поки будемо розбиратися з дисплеєм, щоб його зняти. Тут є ось такі чотири. Ні, раз, два, три, чотири, п'ять кріплень. Ось так. Їх просто потрібно вирівняти. І тоді дисплей можна буде зняти. Ось так. Помаленьку витягую. Так, бачимо, що тут у нас резинка, і бачимо, що на всі резинки контактні, дивіться, скільки пилі. Пилюки просто німе, нім, німерено, бачите, ось тут. Потрібно її почистити. Чистити краще чимось сухим, тому що тут це не просто якась доріжка, а ця доріжка проводить струми ось так. Тобто на, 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 на напругу, точніше сказати. Ось бачите, скільки бруду здуваю з неї.
І якщо протирати чимось вологим, то є ризик, що мікросхема може пробитися.
Потрібно робити це дуже обережно. Все, отак промили і досить. Тепер далі тут є контакти. Також їх потрібно прочистити. Ось так.
І обережно назад ставити це все діло. Як було. Помаленьку, обережно. Це все діло ставимо на своє законне місце. Ось так. Звичайно, притискаємо і, і збираємо це все діло. Так. Ось так є. Так, відтоді я показую вам ось дисплей зібрав, вмикаю. Ну, як бачите, дисплей трішки краще почав показувати. Не, не, не сильно багато, але за, за, зато вже хоч коли гучність іде про мова про, про, про гучність. Зараз C D вимкну диск, дисковод, і зараз покажу, що хоча б вже гучність, то видно, коли я її можу давати ось так. Як бачите, ось даю я гучність, і я її кручу ось вправо, а вона зменшується.
Енкодер потрібно міняти. Не знаю, чи повезе, ось у мене є такий передня панелька. І тут, і тут він повністю новий енкодер, ось так. Якщо він буде такий самий, то буде чудово. Діло в тому, що мені цю магнітолу принесли колись, її перепутали плюс-мінус полярність, і вона згоріла вщент. А саме згорів процесор, ну і все. Немає сенсу її ремонтувати просто, да і все. Зато на розбірку то, що треба. Так, енкодер нас цікавить, і він у нас такий схожий. Знаєте, схожий. Підставляємо їх разом і бачимо, що він такий самий, тільки в цього ще кріплення впаюється в плату, ось так. А в цього ні. В цього тільки, тільки контакти, які він ними керує, ось так.
Із плати донора починаю від-, відпаювати енкодера, ось так. Відпаяв енкодера, ось так він виглядає.
Працює. Так, випаяв його. Тепер потрібно випаювати ось цей декодер. Випаяв цей декодер за, за допомогою сплава розе. Інакше ніяк не можна було б. Не получалось. Так, далі тут. Ага, то защита прикручена і потрібно відкрутити тут пластмасову защиту. Щоб його відпаяти, беремо сплав розе і проходимось по ніжках. Лудимо всі ніжки сплавом розе. Ось так. Ось так раз. Відпаюємо. Відпаяв енкодера. Ось такий він тут стояв. Ставлю такий. Буду ставити тепер перед пайкою, треба обов'язково зачистити легкоплавкий припой.
І брати цей припой нормальний і припаювати все, все, все це діло. Так, беру, ставлю його по центру. Виставляю. Припаяв, зараз перевірю, чи воно буде працювати. Так, вмикаю його, показую, все ж припаяв енкодера. І показую, як воно тепер. Я можу додати звук. Як бачите, я кручу його, і він додає чітко, без всяких проблем. І я можу і навіть і назад крутити, і все воно працює. Ось так. Звук регулюється аж до ста і до нуля. Чудово. Можна збирати. Так, одмив це все діло від флюсу. Ось так. Тому зараз збираю. Так, прикрутив це все діло. Тепер потрібно цю всю панельку збирати. Ось так. Є. Перевіряємо. Енкодер стоїть вище. Ось якось я його сюди вдіваю, цю штучку, щоб працювало. І тепер збираємо весь цей пристрій. Так. Так, ось так я його вдів. Перевіримо, як воно буде працювати.
Так, в ітогі, друзі, працює зараз радіо.
Національної влади, влади національного рівня, яка підтримала також фінансово спорудження, хоча весь процес, насправді, вшанування загалом вибудовувався знизу, так, ось ці місця боїв, фактично захисту Києва, і де не тільки, скажімо, розвиваються і підтримані такі низові форми, коли люди, наприклад, розміщують портрети своїх полеглих на деревах, вони підходять, торкаються цих дерев, вони мають такий певний якийсь досвід тілесний, який має працювати на їхнє зцілення, вони якби мають такий певний досвід, певне переживання на цьому місці. Так? І те, що важливо також, те, що наголошують люди, які робили цей меморіал, що це також місця для спогаду, але також місця для життя, тобто місця контакту з природою, які дають якусь нову надію для цих людей. Ну, напевно, тут ми маємо десь приклад, коли ось це бажання вшанування, воно не є таким виключним чи зосередженим на своїй особистій справі, але стає такою дійсно справою спільноти.
Як бачите, енкодер працює чудово. Звук зменшує, збільшує.
Думаю, що, ну, такий приклад я би хотіла навести для початку.
Ви сказали, що от, е, дуже часто навіть краще, якщо є низовий е, централізований такий державний підхід. А чому так? От чому дуже часто, я принаймні